Позов ми не визнаємо, вважаємо, що звільнення Балабана відбулося у повній відповідності до Закону України про національну поліцію, Закону України про дисциплінарний статут органів внутрішніх справ і службове розслідування, яке проводилось, проведено у повній відповідності до вимог наказу, яким затверджена інструкція про порядок проведення службових розслідувань в органах внутрішніх справ номер двісті тридцять. Позивач стверджує, представник позивача, що в порушення пункту вісім три інструкції номер двісті тридцять в ході службового розслідування не встановлено обставини, які слугували підставою для звільнення позивача. З таким твердженням ми категорично не погоджуємося, адже в ході службового розслідування повно і всебічно встановлено факт керування <clears throat> Балабаном транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Зафіксована його відмова від проходження медич-, медичного огляду. Зазначені обставини, обставини підтверджуються поясненнями патрульних поліцейських, які затримували позивача під, під час вчинення ним протиправних дій. Наявним в ході службового розслідування проводився дослідження відео з камер реєстраторів патрульних, на якому чітко видно, що в нашому клопотанні навіть зазначені номера файлів і хвилини, секунди, з яких, на яких ці обставини зафіксовано. Зокрема, зафіксовано факт вживання позивачем е, алкогольних напоїв. Зафіксовано прохання позивача не повідомляти про дану подію керівництво відділення поліції. Зафіксовано прохання не зазначати в протоколі місце його роботи. <clears throat> Зафіксовано фразу позивача про те, що якщо він пройде алкотест, то мі-, мінімум, мінімальна концентрація алкоголю в крові буде як мінімум сорок проміле. Ну і інші обставини, які будуть чітко видні на, на відео. Крім того, в, в ході службового розслідування відбирались пояснення самого позивача, який підтвердив, підтвердив знаходження його в цьому самому місці в цей самий час, його розмову з патрульним. Незважаючи на те, що він заперечує свою вину, ми вважаємо, що іншими об'єктивними доказами, обставинами підтверджуються саме обставини керування ним в стані алкогольного сп'яніння транспортним засобом. Зазначена подія, ми вважаємо, що є такий дисциплінарний проступок, є несумісним із проходженням служби в органах Національної поліції, оскільки Національна поліція є правоохоронним органом, яка, метою якої є забезпечення громадського порядку. Такі факти є ду-, тут дуже принципове відношення керівництва до таких фактів, і такі особи звільняються безальтернативно.
Ще хочу зазначити, що посилання представника позивача на той факт, що наразі немає рішення суду про притягнення його до адміністративної відповідальності за цей вчинок, в даному спорі не заслуговує на увагу, оскільки дисциплінарна відповідальність і адміністративна відповідальність – це є два різних види юридичної відповідальності. І наявність <clears throat> чи відсутність в діях позивача складу адміністративного правопорушення не спростовує наявності в його діях складу дисциплінарного проступку. Вважаємо, що процедура звільнення відбулася у повній відповідності до вимог діючого законодавства, дотримані вимоги інструкції, обставини встановлені, і у позові просимо відмовити повністю.
Все.
Ні, дозвольте, ваша честь.
Да, у мене все.
Маєте доповнення?
Так, маю доповнення. Перш за все, хочу е, зазначити, що представником від позивача е, зазначалося, що свідки, які е, були присутні під час складання адміністративного протоколу, не були допитані в процесі проведення службового розслідування. Однак хочемо зазначити, що е, в матеріалах справи наявні пояснення, дані е, цими свідками, які були долучені до матеріалів, до матеріалів адміністративного протоколу, де зазначено, що позивач відмовився від проведення медичного огляду. Е, В момент складання протоколу мав запах е, алкоголю з порожнини рота, тремтіння рук та поведінку, що не відповідала обстановці. Дані пояснення підписані обома свідками, долучення до матеріалів прото- адміністративного протоколу, а також долучені до матеріалів службового розслідування. Е, Крім того, представником позивача зазначається про те, що під час е, проведення службового розслідування не було враховано е, тяжкість проступку, най- наявність у нього де- з- заохочень, а також відсутність діючих дисциплінарних стягнень. Хочемо зауважити, що відповідно до послужного списку, з ос- взятого з особової справи е, позивача, долученої до матеріалів судової справи, е, вбачається, що за період проходження служби в органах внутрішніх справ позивач вісім разів притягався до дисциплінарної відповідальності, при цьому мав лише два заохочення і ті в період навчання у вузі, а безпосередньо в період, за період проходження служби е, з- позивач не заохочувався. Крім того, хочемо звернути увагу на те, що об'єктивною стороною правопорушення, е, за яким було складено адміністративний протокол на позивача, а саме частиною першої статті сто тридцятої Кодексу про адмінправопорушення, е, об'єктивною стороною даного правопорушення є керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, передачу керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані сп'яніння, так само ухилення осіб, які керують транспортними засобами, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан п'яніння, що у даному випадку стосується позивача, оскільки позивач відмовився від проходження такого огляду, що зафіксовано е, У, під час складання протоколу по поясненнями свідків та в матеріалах службового розслідування. Крім того, у відеозаписі, який долучений нами до матеріалів адміністративної справи, який також під час проведення службового розслідування був переглянутий працівниками відділу інспектування, прямо вказується позивачем факт вживання ним двох пляшок пива, прохання не повідомляти керівництво, відмова від проходження такого огляду, навіть зазначенням з тим, що якщо він пройде такий огляд, то кількість проміле, які визначають стан алкогольного сп'яніння, буде значно більшим, ніж навіть могли б собі уявити працівники патрульної поліції. Відтак вважаємо, що відмова позивача від проходження медичного огляду вже свідчить про порушення та недотримання ним вимог чинного законодавства України, що у свою чергу є неприпустимим для працівника поліції. Для працівника поліції. Загалом зазначена подія стала можливою внаслідок особистих негативних якостей позивача, свідомого ігнорування ним правил дорожнього руху, норм закону України про національну поліцію та дисциплінарного статуту. Крім того, вважаємо, що доказами, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, є безпідставними, необґрунтованими та такими, що не відповідають дійсним обставинам справи, оскільки спростовуються вище викладеним та наявними у справі доказами, а факт порушення прав позивача не знаходить свого підтвердження. Наразі, ваша честь, все.